Законопроект 13423. Кровава зрада зелених слуг неукраїнського народу. Або слуг Зеленського. І не виключено, що разом із Зеленським. Чому я так кажу, дивіться у цьому відео. Власне, дуже цікавий законопроект зареєстрували 25 червня 2025 року. Назва: проект закону про внесення змін до Кримінального кодексу та Кримінально-процесуального кодексу України щодо підтримки підприємств оборонно-промислового комплексу. Рубрика законопроекту «Правова політика», суб'єкт права законодавчої ініціативи, народний депутат. І тут такий список ініціаторів і співавторів законопроекту, що, ну, напевно, я би його зачитував, хвилин 5. Але починається список із кого? Із Арахамії Давида Георгійовича, голова президентської фракції, між іншим, в парламенті. Далі Гетьманцев Данило Олександрович, голова комітету Верховної Ради. І далі Клочко Андрій, Костюх Анатолій, Іванов Володимир, Медяник В'ячеслав, Васюк Олександр, Зуб Валерій, Устенко Олексій і так далі, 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 далі. І оце я весь час гортаю, а воно не закінчується. Дуже багато співавторів цього чудесного законопроекту. Цей чудесний законопроект спрямований на покращення життя, на реальне покращення життя. Тільки, само собою, не українського народу, ну тому що зелені слуги, вони ж і не є слугами українського народу, а мародерів, причому мародерів на крові. Тих, хто розкрадає оборонні бюджети, тих, хто краде на закупівлях, тих, хто закуповував яйця по 17. Тут дуже багато хто там на вчора чи позавчора тішився, є таке хороше прислів'я, тішиться як дурний цвяшком. Оце тішилися, що в Резнікова нібито там обшуки провели. Ага, звичайно, ну посадять. Аж з розбігу візьмуть і посадять. Але електоральне шоу продовжується. <clears throat> В чому суть законопроекту і чому це кривава зрада? Там пропонується змінити механізми притягнення до кримінальної відповідальності людей, пов'язаних із закупівлями, пов'язаних із оборонкою, директорів всяких заводів і так далі. Причому формулювання законопроекту зроблені в такий спосіб, що навіть державні чиновники з Міністерства оборони, вони можуть посилатися на ті самі норми, тому що, ну, якби можуть підпадати під це. Суть зводиться до чого? До того, що якщо дії, які мають ознаки злочину, були вчинені з метою суспільно корисною, а суспільна корисність, ну, будь-яке забезпечення Збройних сил України, ну це ж очевидна суспільна корисність, то ті дії не підлягають кримінальній відповідальності. Якщо так вирішить, і там є окремий перелік, і фактично всі справи стають підконтрольними Генеральному прокурору, і Міністерство оборони складає окремий список підприємств, які там будуть попадати під цей перелік. Чому Генеральному прокурору? Тому що Генеральний прокурор завжди в дошку свій.
Він призначається особисто Зеленським. Зараз там на посаді людина, яка точно вірою і правдою буде служити Зеленському, Єрмаку, Татарову і цій всій компанії. Це означає, що в такий спосіб, з допомогою цього законопроекту, попри те, що він суперечить здоровому глузду, насправді суперечить Конституції, насправді суперечить Кримінальному кодексу, в такий спосіб із формулюванням, що ті дії робилися із суспільно корисною метою, можна вивести з-під удару будь-кого. Ну, Резніков, він же ж хотів нагодувати Збройні Сили України. В нього не було там поганого умислу. І, ну, яйця по 17, ну так вийшло, ну не знаю, ажіотажний попит був в той час, ще щось, ще щось. На дрібні порушення з розряду, де 80% переплати націнки, там порівняно з ринковою ціною, на такі речі навіть ніхто дивитися не буде. Чому? Ну тому що суспільно корисне, треба закупити то, поставити дрони там і так далі. Навіть не знаю, браковані міни, браковані артилерійські снаряди. В такий спосіб можна підписати, ну нам же ж не вистачає мін і снарядів. Ну вони ж хотіли як краще, вони ж виробництво запустили. Ну а те, що вони неякісні, і те, що туди пішли мільярди, ну це вже так склалося. Так вони хочуть це прикривати. Чому цей законопроект є антиконституційний і суперечить Кримінальному кодексу і здоровому глузду? Коли ми говоримо про злочин як про категорію, то злочин – це суспільно небезпечне, винне, протиправне, каране діяння, передбачене Кримінальним кодексом. Діяння передбачає дію або бездіяльність. На першому місці є суспільна небезпека. Злочин як такий, він завжди передбачає умисел. Тобто людина вчиняє злочин із певною метою. Ну, до прикладу, вбивство людини там з метою, не знаю, отримання яких-небудь там матеріальних благ. Якщо, до прикладу, зимою хтось буде йти по слизькій ділянці там з важким чемоданом і падаючи, махаючи руками, вдарить іншу людину, не дай Боже, її вб'є чи нанесе там важкі тілесні ушкодження, це не буде злочином, тому що тут не було умислу. От суть всього мародерства на Збройних силах України, вона полягає в тому, що там з самого початку є абсолютно прямий умисел, який полягає в розкраданні коштів, які спрямовані на оборону України. Причому це все відбувається в умовах фактичної війни, хоча юридично в нас тільки воєнний стан, але не стан війни, але фактичний стан війни у нас є, що відповідно має служити обтяжуючою обставиною. <clears throat> Ну і ці фарисеї-паразити в Верховній Раді, вони фактично в такий цинічний спосіб пробують вивести з-під удару тих всіх мародерів. Тобто для своїх на розкраданні десятків мільярдів грошей, ну, для своїх можна все. Ось таке вони нам підготували. І, до речі, зважаючи на величезний список співавторів, зважаючи на те, що Арахамія особисто є співавтором, знаєте, в мене чомусь не викликає сумніву, що цей законопроект буде проголосований і буде підтриманий. Тому що вони всі і в долі, і в темі. І ці всі речі є абсолютно не випадкові.
І, ну, це все настільки величезний кровавий цинізм, що в мене навіть слів немає. Ми мусимо прозріти. Мусимо прозріти і усвідомити, що без наведення ладу в Києві говорити про успішне протистояння із ресурсно переважаючим нас ворогом, із путінською окупаційною армією, ну, насправді зараз не приходиться. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Насправді це надзвичайно резонансна і дуже болюча річ, оцей законопроект. Тому ваша інформаційна підтримка є дуже важлива. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте нас в Телеграмі на каналі Сурма Україноцентризм, читайте маніфест нашого руху Українська сила. Поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую, дякую і до наступних зустрічей.